Підсумки середи на каналі «Бізнес Ідей». Я Юлія Мотрич. Добрий вечір. Проект «Вікінг». Товари з Туреччини в Західну Європу можуть транспортувати Чорним морем, а потім через Україну. Падіння з перспективою. Невизначеність Греції обвалила євро до двадцятимісячного мінімуму відносно долара. Харків готовий до євро, кажуть чиновники. Журналісти перевіряють власне дослідження каналу «Бізнес». Поїзди «Hyundai» в Україні їздитимуть не тільки вдень, але й вночі. Про це повідомив віце-прем'єр Борис Колесніков. Він також заперечив зв'язок між скасуванням нічних рейсів Укрзалізниці та запуском швидкісних поїздів.
Ночные поезда начали отменять еще в октябре. И никакого отношения к Hyundai они не имеют. Потому что на Hyundai за первые четыре часа продаж было продано две тысячи четыреста билетов. Что временный сайт э, был близок к обрушению. Что касается стоимости билетов на Hyundai, мы обещали вложиться в двести, от двухсот гривен. Поезд, если вы покупаете билет в оба конца на сегодняшний день, то до Харькова и назад он стоит во втором классе двести двадцать две гривны.
Через корупційний скандал відсторонили від посади генерального секретаря Національного олімпійського комітету Володимира Геращенка. Його підозрюють в продажу квитків на літню олімпіаду в Лондоні на чорному ринку. Репортери бі бі сі, що представилися Геращенкові покупцями, стверджують, що той пообіцяв їм продати сто квитків. В Великій Британії продаж квитків на Олімпійські ігри на чорному ринку є кримінальним злочином. Спекуляції заборонені й правилами Міжнародного олімпійського комітету. Сам Геращенко переконує, що нічого протиправного не скоював. Українські перевізники хочуть заробити на транспортуванні товарів з Туреччини в Західну Європу і навпаки. Зараз возять вантажівками по суходолу. Альтернатива – скоротити шлях, пустивши товаропотоки напряму по Чорному морю, а далі по території України і Білорусі. Докладніше в сюжеті Леся Диманя.
Новий коридор із Туреччини в Західну Європу. Українські перевізники пропонують з'єднати Чорноморський регіон із Прибалтійським через море та Укрзалізницю. Так можна суттєво скоротити вартість перевезення від понад трьох з половиною тисяч до тисячі трьохсот вісімдесяти євро за контейнер.
Сегодня украинские железные дороги и таможня проводят наработку материалов на проекте «Викинг», значит, и стремятся к тому, чтобы граница пересекалась белорусско-украинская за полчаса.
Администрация Одесского порта сегодня тоже инициирует, ну, поддерживает, скажем так, эти все инициативы.
Згідно з проектом «Вікінг», товари з Туреччини надходитимуть суднами в Одеський порт, а звідти прямим залізничним шляхом через Україну і Білорусь їх доправлятимуть у порт Клайпеда в Литві. Однак українські митники радять компаніям-перевізникам переорієнтуватися з європейського на інші ринки, адже транзитний потенціал великий.
Давайте мы будем немножко смотреть на другие направления. Направление балканское, направление азиатское, развивать их. Может быть, стоит пересмотреть те же транспортные магистрали, которые сегодня существуют. Семь магистралей, из которых, по-моему, только две активно функционируют.
У Міністерстві ж інфраструктури кажуть, перш ніж будувати транспортний коридор через українську залізницю, потрібно вкласти в неї гроші, бо наразі бракує інвестицій навіть на оновлення вагонів.
Допустим, э, всех инвестиций в транспортную отрасль в две тысячи десятом году было вложено порядка двадцати четырёх миллиардов гривен. Э, В то же время, например, в железнодорожную отрасль э, из этих двадцати четырёх миллионов было вложено восемь и три десятых э, миллиарда гривен. При потребности только железнодорожной отрасли, опять-таки, в двадцать, э, двадцать три и восемь миллиардов гривен.
Гроші на розвиток транспортної галузі можна взяти в банку. Приміром, О Т П Банк пропонує купувати нові вагони на умовах лізингу. Щоправда, там знають, вкладати в транспортний бізнес – справа ризикована.
Досвід попередніх років показав, що транспортна галузь, вона страждає найбільше у період кризи, тому ми підходимо дуже зважено до прийняття рішень по фінансуванню цієї галузі, але фінансуємо, да, і плануємо збільшувати масштаби.
Попри готовність інвестувати в перевізників, банкіри все ж зізнаються, замість логістів краще вкладати гроші в агросектор та харчову промисловість. Вони стійкіші до фінансової кризи. До того ж, іноземних перевізників в Україні більше, ніж вітчизняних, і до українських банків по позички вони звертаються нечасто. Лесь Димань, Леонід Горлань, новини телеканал «Бізнес».
Послуга «Домашній інтернет» стає однією з головних статей доходів мобільного оператора «Київстар». Як повідомила директор з корпоративних зв'язків компанії Жанна Пархоменка, ця послуга представлена в ста тридцяти восьми містах України. Торік кількість користувачів домашнім інтернетом від «Київстар» зросла удвічі і зараз становить півмільйона осіб. Прибутки від цього сегменту за підсумками дві тисячі одинадцятого року зросли на вісімдесят відсотків, тоді як від власне мобільного зв'язку всього на три відсотки. Тому компанія робить ставку саме на просування широкосмугового інтернету.
Ми задоволені темпами розвитку цього бізнесу і будемо в подальшому розвивати цю послугу саме в тих містах, де вона є. Ми вже запропонували нові тарифи для абонентів, які дають можливість отримувати швидкість фіксованого інтернету удвічі більше, ніж у попередніх пропозиціях, до ста мегабітів в секунду.
Приватбанк відкрив більше чотирьох тисяч терміналів самообслуговування автобусні каси. За їх допомогою можна миттєво забронювати місце цілодобово, купити квитки на автобусні рейси в усі українські міста і за кордон – Італію, Францію, Польщу, Латвію, Чехію та інші країни. Крім регулярних автобусних рейсів, через такі термінали можна взяти квитки на трансфер «Скай» – автобус, що курсує між Києвом та аеропортом Бориспіль. Оплатити квитки можна як готівкою, так і картою будь-якого банку без додаткових комісій. Як переконався телеканал «Бізнес», ця послуга вже є в терміналах банку, але поки що активова-, активована вона не скрізь. Харків готовий. Всі роботи до Євро дві тисячі дванадцять майже завершені. У цьому впевнені посадовці міста і навіть кажуть, що знають, як розважати гостей. Харківські туроператори для фанів підготували спеціальні екскурсії на футбольну тематику. Чиновники вже навіть погодили маршрут. Але чи дійсно готовий Харків до Євро дві тисячі дванадцять, перевіряли наші журналісти.
Девід приїхав навчатися в Україну менше року тому. Каже, якщо до стадіону «Металіст» ще можна добратися, в інші напрямки доволі важко. Російською та українською Девід не володіє. Береться показати, як пересувається Харковом. Питає водіїв, як добратися до рідного вузу.
Hello, hello, hello.
Huh? Hello.
Uh, I would like to go to Hai University.
I don't know.
I would like uh, to know the bus to Hai University.
Бас Алексеева.
Bus, which bus?
Да. Короче, вот бас.
Девід робить висновок, водій дійсно знає декілька слів англійською, та порозумітися не вдалося. Щоб іноземці знали, як доїхати в той чи інший кінець Харкова, в метро та на автобусних зупинках з'явилися таблички англійською. Щоправда, далеко не скрізь, тож знайти потрібну вулицю чи поспілкуватися з міліціонером непросто.
I can say there's some streets.
Я вважаю, що на вулиці, назви яких перекладені на англійську, треба додати табличок, бо все одно не вистачає.
Uh, there are, there are fewer English signs. If it's possible, they should add them.
З метро все добре, там все перекладено на англійську мову.
Yeah, but but I think the, the metros are okay.
Також я вважаю, що якби таксисти і міліція розмовляли англійською хоча б трохи, то це б допомагало.
People people get uh, the way through the metros, and also um, if there are taxi taxi men who know English.
Але думаю, що фани, які приїдуть на Євро, вони зможуть розібратися.
Головна площа Харкова. На два дні вона перетворилася на справжню фотостудію під відкритим небом. Привезли кубок Євро двадцять дванадцять. Із головним трофеєм сфотографувалося більше семи тисяч осіб, вистоявши довгу чергу. Чиновники вкотре запевняли, Харків готовий до Євро.
Все наши объекты, которые будут принимать Евро двадцать двенадцать, готовы на сто процентов.
На центральній площі Свободи готуються до монтажу фан-зони. Сподіваються роботи закінчити до червня. Тут під час Євро планують розмістити до сорока п'яти тисяч гостей. Фронт робіт чималий. Для фанатів встановлять великі екрани, розмістять торгові палатки, кафе й туалети. Чиновники обіцяють, буде весело.
Разработана концепция, которая состоит из семи тематических дней, таких как День болельщиков, День чемпионов, Казак и футбол, футбол и город, футбольная вечеринка, футбольное шоу, которое повторяется блоками, но каждый раз с наполнением, с новым. Каждый день предусматривает свою изюминку. Кроме того, спонсоры УЕФА также планируют свои мероприятия, конкурсы, развлечения для болельщиков.
Щоб розважити іноземців, харківські туроператори змінили свої звичні програми. Фанатам запропонують як стандартну екскурсію містом, так і футбольну. Розкажуть про історію матчів. Бізнесменів, які теж приїдуть уболівати, запросять подивитися на промислові підприємства. Коштувати це буде до двадцяти євро з людини.
Будет э, гид, э, который ведет экскурсию, да, там, английском или немецком языке, должна быть сопровождение, то что все это не пройдешь пешком, то есть нужен транспорт. А, Поэтому если мы говорим о э, группах, да, о, о группах от тридцати там, человек и выше, э, то сама только, только эта экскурсия будет стоить где-то порядка пятнадцати-двадцати евро на человека.
Уболівальники зможуть не тільки подивитися на гру професіоналів, а й зійтися в поєдинку на спеціальному футбольному полі для фанатів. Потім їх відведуть попаритися в лазню і дадуть холодного пива. Таке задоволення обійдеться в сорок євро з людини. Запропонують іноземцям й анімаційну програму «Пивний марафон».
Там у нас есть э, договоренность э, с пивоварнями, так, бы, так и частными пивоварнями. Они приходят, приезжают туда, это трансфер, мы привозим туда людей, они могут также заварить это пиво, также попробовать, посмотреть, как оно изготавливается, дегустация.
Під час євро фан-зону, стадіон «Металіст» та Харківський аеропорт з'єднають єдиним тролейбусним маршрутом. Чиновники обіцяють, транспорт буде курсувати кожні п'ять хвилин. Іноземці з квитками на євро чи спеціальним беджем УЄФА в громадському транспорті платити не будуть. Їм проїзд компенсує асоціація. Автобуси, тролейбуси і метро в дні ігор будуть працювати довше звичайного. А ось для приватного транспорту головний євромаршрут буде закрито.
Если говорить вообще об ограничении, то они касаются фактически трех дней. Это только дней футбола.
Тим не менше, чиновники сподіваються, Харків достойно прийме європейців. Під час чемпіонату допомагати гостям будуть понад тисяча двісті волонтерів. Утім, Девід каже, покладатися фанатам краще на себе. Ну і, звісно ж, на доброзичливість харків'ян. Юрій Мелько, Маргарита Кузьміна, Борис Буцевич. Новини, телеканал «Бізнес».
Щоб під час євро не було соромно, компанія «Еста Холдинг» Рената Ахметова прикриє зруйновані на Андріївському узвозі будинки стилізованим парканом. шістдесят шість відсотків киян, як показує соцопитування компанії, пропонують взагалі нічого не будувати на місці руйнування. Також чималий відсоток жителів столиці хоче бачити там невисокий комплекс в архітектурному стилі узвозу. Керівники «Еста Холдингу» повідомляють, що створили спільну, е, суспільну експертну раду. Вона й ухвалить остаточне рішення.
О конкретных цифрах и по площади, по бюджету можно будет говорить, когда мы с общественным советом просто примем как-то решение насчет концепции. Потому что, ну, сейчас это, ну, можно быть голословным. И, естественно, бюджет будет тогда утверждаться.
Російський бізнесмен Олег Тіньков шукає можливості розширення свого бізнесу в Україні. У Києві він провів декілька ділових зустрічей і власний творчий вечір. Справа в тому, що в дев'яностих Тіньков прославився своїми бізнес-експериментами, а сьогодні завбачливо ділиться досвідом. Олег Байдалюк. Далі.
Я не разделяю тут э, Россию или Украину, но, э, в этой части, но если вы хотите про это поговорить, мы можем.
У шалених дев'яностих у Санкт-Петербурзі тоді ще студент Олег Тіньков створив мережу магазинів побутової техніки «Техношок». Згодом його бізнес розширився мережею «Мюзик Шок» та звукозаписувальною студією «Шок Рекордс». Своєю успішністю, вважає Тіньков, він завдячує неформальності ділових стосунків та свободі.
Контроль и э, какие-то там, я не знаю, внешние атрибуты, как то галстуки, костюмы с восьми до девяти и так далее. Это не очень эффективно, потому что это людей обижает и расстраивает. Я верю людям, я верю в людей, и я считаю, что я могу ошибаться, что их лучше мотивирует даже не столько материальная составляющая вопроса, сколько а, свобода, потому что свобода – это высшая ценность человека, и никто ничего не придумал лучше.
Особливості ведення бізнесу за Тіньковим – продавати справу на хвилі успіху. Так було з побутовою технікою, так було і з пельменями й пивом. Але якщо за пельменну Роман Абрамович дав йому лише двадцять один мільйон доларів, то зиск із пивоваріння становив уже понад двісті мільйонів євро. Однак у кожний новий бізнес він не лише вкладав свої гроші, але й брав кредити. Обов'язково.
Самый первый бизнес я сделал в четырнадцать лет, когда покупал какие-то вещи, я брал у мамы в кредит, там с небольшой комиссией ему возвращал пять рублей сверху. Поэтому кредитные деньги – это безусловное и а, необходимое условие для успешного ведения старта, как минимум старта бизнеса.
Його останнє дітище – віртуальний банк «Тінькофф кредитні системи». Поки традиційні банкіри зважують та вичікують, Тінькофф заробляє, розширюючи ринок своїх банківських карт і в Україні. А ще він пише книги і читає думки великих. Але у наставництво в бізнесі Тінькофф не вірить.
И вообще в этот институт наставничества я верю очень... Э, я не верю в него, потому что что значит быть наставником? Мне нравится там Генри Форд, мне нравится Стив Джобс, они уже не живых. Мне нравится Ричард Брэнсон или там Ричард Файербанк, они живые. Но я пытаюсь просто читать их мысли иногда, и все. На, на этом можно остановиться.
Невимушеність, неформальність та свобода у бізнесі – такі складові успіху за Тіньковим. Мабуть, тому саме він такий популярний серед молоді, для якої всілякі правила – лише перешкоди. Олег Байдалюк, Ігор Демидов. Новини, телеканал «Бізнес».
Євро впав до двадцятимісячного мінімуму відносно долара через невизначеність ситуації з Грецією. На торгах у середу єдина європейська валюта обвалилася до позначки один долар двадцять п'ять центів. Останній раз так низько євро падав в серпні дві тисячі десятого. Протягом дня трохи відіграв позиції після заяв президента Франції Франсуа Оланда, що він зробить все можливе, щоб залишити Грецію в єврозоні.
Інвестори сумніваються, що неформальний саміт Є С ухвалить хоч якісь рішення, які привнесуть спокій на ринки. Експерти прогнозують подальше падіння євро через існування великої кількості ризиків в єврозоні, де головний – доля Греції. Інвестори подали до суду на соціальну мережу Facebook і банки, включаючи Morgan Stanley, через приховування негативних прогнозів розвитку інтернет-компанії перед ай пі о. Агенція Bloomberg повідомляє про два позови до суду штату Каліфорнія та окружного суду Манхеттену в Нью-Йорку. Позивачі зазначають, менеджмент Facebook та андеррайтери, андеррайтери первинного розміщення акцій приховали від широкого загалу інвесторів прогноз серйозного зменшення доходів. Такий прогноз побудований на зростанні використання користувачами Facebook мобільної версії, де немає реклами. Після ай пі о вартість акцій Facebook значно втратила в ціні. В результаті відповідачі спричинили значну шкоду інвесторам, сказано в позовах. В середу після відкриття торгів акції Facebook впали до позначки тридцять один долар тридцять сім центів. Італійський автовиробник Fiat та японська Mazda створили альянс для виробництва двомісних спорткарів. Нові автомобілі будуть продаватися під двома брендами Альфа Ромео, який належить Фіату, та маркою Mazda. Збиратимуть авто на японському заводі Хірошіма. За оцінками експертів, Mazda пішла на такий альянс через невтішні фінансові показники і бажання скоротити витрати. Минулого року автовиробник отримав понад один мільярд доларів збитку. Перші автомобілі спільного виробництва мають з'явитися на ринку у дві тисячі п'ятнадцятому році. В японській компанії Panasonic заявили, що планують зосередитися на виробництві так званої білої техніки, тобто холодильників і пральних машин. Керівництво очікує, що продажі побутової техніки цього року перевищать продажі аудіовізуальних засобів. Окрім того, компанії стає важче конкурувати з іншими виробниками пласких телевізорів. Panasonic змінює свої пріоритети вперше за шістдесят років. Їхні побутові пристрої будуть мати низку додаткових функцій. Саме цим компанія сподівається відрізнятися від конкурентів. п'ятдесят два відсотки доходу за цей фінансовий рік Panasonic планує залучити саме від білої техніки. За попередніми оцінками, це близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів. В Індії різко і високо стрибнула ціна на картоплю. І що найцікавіше, до цього призвів минулорічний надурожай. Спочатку зібрали забагато, ціна впала, а от потім забули про якісне збереження бульби. Майже половина картоплі просто згнила. Крім цього, на індійському ринку овочів є особливості, які не, теж не сприяють зниженню ціни, розповідає Настя Боринець.
Ще чотири місяці тому цей чоловік купував картоплю втричі дешевше. Нині ж ринок овочів у Індії вкрай нестабільний. Подорожчання картоплі, основного компоненту індійської страви карі, шокувало населення.
Potato is now Картоплю продають по дуже високій ціні – п'ятнадцять рупій за кілограм.
Selling at a
Раніше вона коштувала чотири-п'ять рупій, а зараз у три-чотири рази дорожче.
Минулого грудня в Індії був рекордний врожай картоплі, і через її значний надлишок на ринку ціна різко впала. Проте станом на сьогодні через недбале зберігання та погану логістику сорок відсотків врожаю пропало. Це спричинило нинішнє підвищення цін.
Fundamental problem is lack of investment post-harvest uh, technologies in post-harvest sector.
Основною проблемою є брак інвестицій у технології після збору врожаю, тобто у ланцюжок від воріт ферми до ринку.
So that from the farm gate to the market, the whole sector, the whole
У цей сектор інвестують дуже мало.
На ціні також позначається велика кількість посередників між виробниками та споживачами. Закон у Індії забороняє великим ретейлерам купувати картоплю безпосередньо у фермерів. І змінити це неможливо, адже урядова коаліція в країні виступає проти ринкових реформ. Експерти кажуть, за таких умов покращити ситуацію на ринку овочів в Індії поки що складно. Якщо країна відмовиться від імпорту картоплі, висока ціна на неї триматиметься щонайменше до нового врожаю. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Найщасливіша нація – це австралійці. Такого висновку дійшла Організація економічного співробітництва і розвитку. В своєму індексі кращого життя вона оцінювала одинадцять критеріїв у тридцяти шести країнах. Зокрема, рівень доходів, наявність робочих місць, ринок нерухомості і стан здоров'я людей. Середня зарплата мешканця п'ятого континенту – двадцять сім тисяч доларів на рік. При цьому постійне джерело прибутку мають сімдесят два відсотки населення. Австралію минула криза дві тисячі восьмого року, а зараз країна є одним з найбезпечніших місць для іноземних інвестицій, кажуть аналітики. Це, в свою чергу, може перетворити Австралію у найсприятливішу країну для ведення бізнесу. І на цей час показники дня за підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс ю ікс обвалився на чотири цілих двадцять чотири сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційний курс гривні до американського долара. Євро подешевшав на дев'ять копійок. Торги на міжбанківському валютному ринку проти вівторка завершилися незначними змінами курсу російського рубля та американського долара відносно гривні. Євро впав на вісім копійок. І на цьому всі новини. Якщо ви маєте пропозиції, історії для наших сюжетів або бізнес-ідеї, пишіть на мою електронну адресу y m at u b g крапка u a. Приємного вечора.